Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог, а також я сефіротик, тобто я людина, яка знає енергію карт Таро, людина, яка робить амулети індивідуальні, враховуючи вашу дату народження. Тут мені зараз відгук просто пишуть, і я така відсторонилася. Враховуючи вашу дату народження і враховуючи ту сферу життя, на яку ви хочете перейти, тобто на щасливу веху, яку ви хочете стати. Тож, добирайтесь в мою групу Telegram, посилання в шапці профілю. Там дуже багато контенту. Пам'ятайте одне, що всі ви енергія і все ви можете ваше життя притягнути, якщо будете мати ту енергію, яку необхідно. А ця енергія повинна бути вищого і високого, скажімо так, гатунку. І так, зараз ми з вами подивимось, про що ви зараз дізнаєтесь. Так, що стане явним? І так, думайте про себе, про що ви дізнаєтесь, що стане явним. Спеціально знімаю вночі, щоб ви бачили цю красиву гору Санта-Барбара, як вона горить. І знайте, що ось так і буде горіти огонь вашого життя. Ось так ярко, ось так красиво. І якщо я додаю в ваше життя ще більше цього вогню, то я буду тільки дуже щаслива. І так, що стане явним? Про що ви скоро дізнаєтесь? Скоро. Не із карт Таро, а про що ви скоро дізнаєтесь і що стане явним? Як завжди. Боже, коли він вже до вас проявиться, я вже сама зачекалася, чесно кажу. Ви скоро дізнаєтесь, десятка чаш і король мечів. Є в вашому житті король мечів, який е, в вашому житті вже певний довгий час. Так, і він цей час не давав вам стабільності, не давав вам надійності. Тут е, скажу вам так, що ви боролися з цим, ви тут вчилися якось по-новому, скажімо так, жити, щоб взаємодіяти з ним.
Через що? А через те, що у вас є з ним кохання, ви кохаєте його, старший аркан закохані, він кохає вас, але є третій фактор. Третім фактором може бути все, що завгодно. До речі, напишіть, який у вас третій фактор. І знаєте, як скажу вам, що от напишете, от від нього і звільнитесь, від цього третього фактору назавжди, що він пішов із вашого життя з чоловіками, з вашими майбутніми. Або з цим, хто чекає, ну про це поговоримо. Я не дуже люблю чоловіків із минулого. Чому? Ну, тому що двічі в річку не війдеш. І я за те, щоб ви їх пускали, але тільки при умові, якщо ви дивитесь на те, як цей чоловік проявляється в вашому житті. А дивитесь, це значить, ви не підпускаєте його до свого тіла. Я вам зараз реально кажу. Так. Тобто він повинен доказати, що він змінився, зайки мої. І це не два тижні, і не два місяці. Зараз ви покрутите у візка багато хто, можете крутити, але я, заради того, щоб ви були щасливі, я буду це вам кричати. Особливо про минулих чоловіків. Ну, десь півроку. Якщо він півроку реально вам покаже, що він змінився, тоді, да, можна потихеньку щось починати якось його наближати. Або, якщо ви вже знов пускаєте його в своє серце, ну, будь ласка, не кажіть потім, що доля до вас несправедлива, не кажіть, що вас вищі сили не чують. Це не так. Вищі сили завжди приймають ваш вибір. Вони, от хто робить амулети на особисте життя, цим амулетом не можна нікого не приворожити, ні відворожити, ми ніяк не влазимо в ваше поле, ніяким чином. Але цим амулетом я є як провідник між вами і між вищими силами. Я прохаю вищі сили поставити саме вас на щасливу веху життя. І все рівно, або це буде ваш чоловік там із минулого, колишній, теперішній, або це буде інший чоловік. Ви завдяки амулетам почнете трансформуватися, але йти правильним шляхом трансформацій. Не тикатися, да, як це у мене було. Ой, що ж не так? Чому ж немає стільки грошей, скільки я хочу? хочу? Можливо, я не дуже обізнана пішла вчитися. Ні, обізнана дуже. Можливо, я не дуже впевнена в собі. Можливо, у мене якісь блоки з, з батьками. І ти так бігаєш по кругу. Розумієте, да? Так от, я про те, за те, щоб ви брали на себе відповідальність. Хочете на граблі ставати? Взагалі ніколи нікого не осуджу.
І взагалі осуждати, ну, когось засуджувати це неправильно. Але якщо ви знов стали на ці граблі, а потім кажете мені, що чоловіки погані, і через те, що ваш оцей колишній знов такий, як і був, ну вибачте, сама дура. Казала і буду казати, зайки, я не буду вас підтримувати в вашому горі, я буду вас підтримувати в вашому щасті. Якщо ви хочете змінити своє життя, я завжди допоможу вам. Так ось, і цей чоловік зрозумів, сонечки, що він був щасливий в коханні тільки з вами. Розумієте? Дійшло до нього, я не знаю, на які це сутки. Ох-ох-ох. Так, і він тут, він тут хоче ієрофанта. Він зараз людина, яка заробляє гроші, я не знаю, як він був раніше. Він тут професійно, майстерно працює, заробляє гроші. І він хоче вам, тут, по-перше, він став більш розумніший, і він хоче вам запропонувати брак. Король жезлів буде проявлятися. Угу. У нього вже точно є план, як до вас проявлятися. Буду пропонувати брак, вінчання, у кого що. Окей. Так що ж скоро в вашому житті стане явним? Далі дивимось. Як я вже хочу, в мене волосся відросло більше, я вже ці свої кінчики обрізала. Але в Іспанії не обрізаю, тому що колись розкажу тут про рівень. Хоча я все приймаю, я в системі. В Іспанії багато плюсів. Так ось, він пройшов трансформацію. <laughs> Він тут по відлюднику міг, чесно кажу, бути наодинці. Він міг відсторонитися від всіх людей, зануритися в себе, от бути одним. І він став, тільки хотіла сказати, коли короля жезлів винула, що він імператор. Так, він став імператором. Імператор – це чоловік, у якого є енергії всіх чотирьох, чотирьох королів. королів. Короля мечів, короля жезлів, короля чаш. Який там ще король? І короля пентаклів. Так. Хто такий імператор? Це людина, яка тепер вже може взяти на себе відповідальність. Людина, яка має статус соціальний, яка вміє заробляти гроші, яка готова взяти відповідальність за жінку, готова бути чоловіком, готова мати дітей. Розумієте? Яка знає, що робити з жінкою. Так, тут він вас згадує з дуже такими, знаєте, добрими і теплими почуттями. Він згадує, як, як ви до нього відносились. І Тут він розуміє, що він не дав вам емоційно того, що ви дали йому. І саме через цей третій фактор. І тут він говорить про те, що ви дуже вкладалися в ці відносини. Хтось із вас, дівчата, вкладався матеріально. Тут просто карта Пентаклів. Хтось не матеріально, але вкладався своїм часом, своїми якимись справами. Тобто, тобто конкретні робили якісь справи для того, щоб ці відносини, ну, якось були стабільними і надійними, і ви чекали на результат. Розумієте? Да, він тут зараз, скажу вам так, що він оцінив весь ваш вклад, і він зараз думає і розуміє, що йому треба буде у вас тепер вкладатися. Причому довгий час, і, а коли буде результат, невідомо. Тобто він це розуміє, тому він зараз головою продумує, що і як робити. Що скоро стане явним. Ну, що скоро стане явним? Він вам запропонує трійку жезлів. Тобто це продовжити з ним відносини. Він бачить в ваших відносинах енергію. Енергію – це значить, він бачить, як ці відносини можуть розвиватися і куди можна прийти завдяки цим відносинам. І він, так як він імператор, знов ця карта випадає, він знає вже план дії. Король жезлів. Тільки хотіла б сказати, що головне, щоб не перегорів, бо короля жезлів є таке, але він випадає імператором. А імператор – це той чоловік, який, е, який вміє користуватися енергіями і мечовими, коли треба, і пентаклівими, і чашами, і жезлами. Так от, у нього є план. Він каже, я буду діяти, і я знаю, що робити. Він вважає, що у вас взаємне кохання. Він думає, що ви його досі кохаєте, а він вас. І знов ієрофант, тобто він відчуває близькість вашої душі. Які карти? От він відчуває, що ваша душа йому рідна, розумієте? Оце відчуття у нього є.
Тому тут ієрофант і про це також. І він буде до вас проявлятися як король пентаклів. Король мечів вийшов в його обличчя, король жезлів, король пентаклів, це король чаш залишився. Тобто він буде до вас діяти біля ієрофанту, король пентаклів, як людина, яка буде казати: так, я буду для тебе класним чоловіком, я те, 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 те вмію, ну і все таке інше. У когось із вас може бути таке, що це вже є ваш чоловік, в яких ви там відносинах, звісно, в яких тут карти показують. Тобто це та людина, яка вже є вашим чоловіком. Або ви були з ним, ним, з ним у відносинах, або він був чоловіком, або були в стабільних і надійних відносинах якийсь час, а потім щось сталося. Так що ж стане явним? Що мені тут не подобається, що випала п'ятірка мечів. А вона говорить про хитрість, обман і маніпуляцію. Я зараз запитаю у іншій колоді, а про що це мова? Про що це мова безпосередньо? Хитрість, обман і маніпуляція. Про що говорить ця карта? Туз жезлів. Тобто у нього буде імпульс великий до вас прийти і взяти цей шанс. Шанс на продовження відносин з вами. І, і, але він розуміє, що між вами є кохання, але є третій фактор, те, що вам заважає будувати відносини. Ви знаєте, іноді третій фактор не обов'язково інша жінка, випивка, ігрові автомати. Іноді це саме те, що людина вас просто не вибирає, не вибирала. Так? І, і взаємне кохання. Так а в чому хитрість, обман і маніпуляція? Ну, тут карта говорить про те, що його хитрість, обман і маніпуляція є те, що він до вас хоче проявлятися, але не проявляється. Але він тут таки зробить вибір в ваш бік. Він вибирає вас. Тож потім випадає двійка чаш. Я правильно кажу, вищі сили? Пауза вже більше все закривається, скільки можна. Так, аркан помірність, дуже класний аркан. Так. Помірність – це золота середина. Це коли людина все звішувала, що, як, що, як. Да, там на одній із карт аркан помірність зображений, як жінка переливає воду з одної чаші в іншу. Да? Ну, тобто, щоб був баланс. І тут кажуть про баланс, що він таки досяг балансу.
Так, тут карти кажуть, він ну це все весь, весь час. Була хитрість обманову маніпуляції в тому, що він хотів проявитися, не проявлявся. Він захищав свої особисті кордони. Все, тепер я спокійна, тому що, може, він знов йде з хитрістю, обманами, маніпуляціями. Так ось, тут, тут випала башня. Тут у нього якось все рухнуло стосовно, стосовно роботи показують. Роботи, або він з кимось щось будував. А ну, можливо, все може бути, дівчата, ми ж не знаємо, про що це. А про що це вищі сили? Аркан мир. Він тут десь працював, все далеко від вас по аркану мир. І якось в одну мить ця робота закінчилася. Тобто, дивіться, він почне, тому він і почне діяти. Ну, тобто він вже далеко, робота рухне, мабуть, він приїде. Я правильно це про це? Аркан мир кажуть, да, він далеко і... Ну, тут людина егоїст. Ну, він тут якось звалиться на вас, скажімо так, дуже неочікувано. Я вже казала, як із, як із просто із-за угла. Тут йому багато що дає Всесвіт, не знаю, чому дає, але в будь-якому разі його нічого не радує. Так, у нього розбите серце, дівчата. Це реально, це не казки. Тут він захищає свої особисті кордони від вас. Я вже про це казала, що хоча кохання є, але він довгий час захищав свої особисті кордони. Чим? Тим, що він пішов в роботу, дуже багато працював, але, але, а, ось це про що ця карта. Все, я зрозуміла. Аркан дурак, дівчата, нова веха буде з ним. Я зрозуміла про що. Він хотів сам себе обманути, дівчаточки, коли пішов в роботу. Все, я зрозуміла. Тобто він пішов в роботу і почав працювати. Ну, він вирішив, що таким чином він вас забуде. Да? Але не тут то було. Тобто в одну мить оця робота, тут не обов'язково, що його з роботи забрали, в одну мить все рухнуло. Тобто оце те, що він захищав свої кордони завдяки роботі, це вже не працює. Може бути таке, що робота закінчилася, але може бути таке, що він розуміє, що він працює, ну і що? Тобто він сам себе обманює.
Тому що у вас з ним є взаємне кохання. І він розуміє, що ви імператриця, що ви та особлива жінка, яка зустрічається раз в житті. Що більше такої жінки він ніколи не зустріне. Що ви та жінка, від якої він хоче, де моя водичка, мати дітей, або, можливо, знов кажу, ви вже маєте дітей. Що ви та жінка особлива, яка вміє і лад навести, ну, знов таки, наче вона сама там піндорить все, вибачте, і в соціальному статусі реалізована, і фінансовому, ну просто бук, просто, просто конфетка ви для нього. Так, і аркан суд, ви розумієте, біля імператриці. Тобто це якийсь дуже, що ви в його житті доленосна жінка. Ви настільки, ви розумієте, сильно змінили його життя. Він розуміє, що тут працює доля, тому ієрофант. Розумієте? І що, що ж стане ще явним? Стане явним те, що я вже казала, що його нічого не радує, сонечки мої. Тобто він хотів себе обхитрити, він подумав, що та, у нього тут навіть було один час, у нього навіть було таке, що він прийняв рішення все, окей, я йду сам. Але це була його хитрість, обман і маніпуляції самого себе. Робота не допомогла. Зараз ще його нічого не радує. Як би щось йому там не, бу-, не давало всесвіт те, на чому можна зосередити свою увагу, все не те. Тому що він хоче, він розуміє, що ви королева пентаклів. Розумієте? Що ви жінка стабільна, надійна, що ви жінка готова для... Ну як, ну королева пентаклів, ви вмієте і гроші заробляти, давайте правду казати. Він саме, до речі, і захищався, скажімо так, від вас тим, що він став незалежним щодо грошей. Я не знаю, де він там працював, але він реально пропахав цю нишу. І ще що він розуміє, що ви кохаєте себе. І тому, що ви імператриця, тому що у вас все, що ви робите, це кохання до себе. І це дуже круто. Окей, а ну зараз запитаю на іншій колоді. Так, а коли ж Угу, тут поїздка, але щось поїздка якось. Тут поїздка могла вже йому намічатися, але щось не... Так як скоро він проявиться? Як скоро моя феєчка, феєчки це всі ви узнає цю інформацію? По колесу, коли фортуна буде на вашому боці, а коли? Таємниця! Ви не повинні це знати, зайки. Я ж кажу вам, це до вас прийде як із-за угла. Ви просто не будете і не повинні очікувати. Ой, як круто! Сонечки, для нашого енергообміну, це зараз поясню, будь ласка, пишіть коментарі, ви і так пишете, просто дивляться більше, ніж пишуть. Чому? Тому що, дивіться, я вам даю інформацію, якщо вам ця інформація заходить і ви б хотіли це мати, коли ви пишете коментар, то ця інформація, вона як да, вбудовується в ваші системні настройки. А якщо ви просто прослухали і ніяк зі мною нічим не поділилися, аркан мир, новий етап життя у вас буде, то якби ви це прослухали, прийняли, але це пройде швидко, ну, повз вас. Довгий час, до речі, так. Я вас всіх люблю, бажаю вам прекрасних вихідних. Я з вами. Пишіть мені.